Як Ленін продав Росію за 180 мільйонів доларів, друзі, це його один з найбільших секретів. І я зараз вам його розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Вождь світового пролетаріату Владимир Ілліч Ленін насправді продав Росію за 180 мільйонів доларів, правда. Але це в переводі на сучасні гроші. Тоді це було сума менша в розмірі, проте настільки ж платіжоздатна. 30 мільйонів марок німецьких. Як це було, друзі? Так, Леніна закинули з Німеччини в опломбованому вагоні з тими 30 мільйонів дойчмарок для того, щоб він призвів не до революції, а до поразки Росії в Першій світовій війні. Тобто він взяв гроші, щоб його рідна країна програла у війні. Саме така була ціна оцього пройдисвіта, яку заплатили німці, бо Ленін їм пообіцяв, що він створить революцію, пролетаріат, але насправді він пообіцяв німцям, що Росія розпадеться і програє війну.